За останній час Естонія досягла значного прогресу по цілій низці напрямів, які можуть бути цікаві нам. По-перше, всі країни Балтії по дослідженням Світового банку знаходяться у третій десятці країн по бізнес-середовищу. І Естонія тут якраз серед країн Балтії є лідером. Мені здається, що це для нас дуже важливо. Перше. Друге. В цьому році перші естонці вже отримали гроші з другого рівня пенсійної системи. І перший рік вони почали отримувати гроші як пенсію із солідарної системи, і своєї персоніфікованої. Ми дивилися на те, що зроблено в Естонії, скажімо, по страховій медицині, і бачимо тут достатньо серйозні зрушення. Тобто, якщо подивитися на той досвід, який Естонія вже має, скажімо, в електронному врядуванні, а це прозорість влади, це конкурентність державних закупівель, це відповідальність влади. І тут ми бачимо дуже гарний досвід. Тому ми вважаємо, що це не випадково, що за рік 120 експертів з України перебували з поїздками в естонської стороні, тому що я можу сказати, що цей досвід для нас дуже важливий. І що ще саме важливе, що це самі сучасні останні рішення. Ці рішення нові, вони не мають такого навантаження, як, скажімо, в країнах розвинутої Західної Європи. І отут це самі сучасні рішення, які можуть бути абсолютно корисні для України. Дякую.